Лозівські тепловики б'ють на сполох. Комунальне підприємство «Теплоенерго» не отримує державну компенсацію на покриття різниці тарифів. Через це накопичує мільйонні борги за енергоносії. Під час онлайн-наради з керівництвом області проблему озвучує лозівський міський голова Сергій Зеленський.
У нас практично кожну неділю заарештовують рахунки, ми вже не можемо платити за електроенергію, за газ, за транспортування газу. Враховуючи те, що ми друга громада після міста Харкова по цим проблемам, ну у нас вже край.
Дайте мені листа, там, де описується ця там проблематика. Будемо звертатися до прем'єра.
Дякую вам.
Сергій Зеленський вдячний очільнику області Олегу Синєгубову і за бронювання військовозобов'язаних працівників комунальних підприємств, що дозволить стабільно працювати. Міський голова також порушує питання розчистки від заметів автошляхів державного, обласного та районного значення.
Якщо по лінії державної Р-51, Р-71 і М-21 там більш-менш працюють, то по цим працюють всього на 30%. Ми закриваємо десь на 60% за рахунок фермерів, приватних підприємців, там, сільхозвиробників.
Ми про це комунікуємо з профільним міністерством інфраструктури. Сьогодні будемо знову це питання підіймати в нараді з Офісом президента. Тут не лише питання по місцевим дорогам, тут питання і по дорогам державного значення. Ми всі бачимо, в якому вони стані.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.